Що кожен ФОП має зробити в липні, адже в нас закінчився квартал, звітний період, і кожен дійсно має щось зробити. А що зробити, в якому порядку та до яких дат, розбираю у цьому ролику, тож поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І давайте розберемось, що який ФОП має зробити в липні, які податки сплатити, декларації подати та до яких дат. Власне, розберемось детально, тож погнали. Допоможе мені в цьому податковий календар від Тексера, він є безкоштовний, ви можете також в нього зайти. Давайте подивимось, от що кожна група ФОП загалом має зробити. Дивимось, це ось ця зелена е, смужечка, це в нас сплата єдиного соціального внеску за другий квартал дві тисячі двадцять четвертого року. До дев'ятнадцятого липня кожен ФОП має сплатити Є С В п'ять тисяч двісті вісімдесят гривень за другий квартал. Е, крім тих підприємців, які мають пільгу, це в нас наймані працівники за основним місцем роботи, за яких Є С В сплачує роботодавець, чи підприємці, які одночасно отримують пенсію, є пенсіонерами за віком чи за інвалідністю, також можуть не сплачувати єдиний соціальний внесок. А ще нагадаю, що на період дії воєнного стану і ще дванадцять місяців після його закінчення можуть Є С В не сплачувати абсолютно всі ФОПи. Проте, якщо Є С В ми не сплачуємо, не враховується страховий стаж. Тому якщо страховий стаж вам цінний, дорогий, давайте платити. Ще часто я отримую запитання від підприємців, а чи от якщо під ФОП зареєструвався не там на початку кварталу, а зареєструвався в червні, тобто в другому кварталі ФОП тільки один місяць загалом був ФОПом, платити Є С В за весь квартал чи тільки за червень? Відповідь – так, тільки за червень. За весь квартал, навіть якщо сплатите, то сума за зайві два місяці у вас просто буде в переплаті, ви з нею за цей період нічого не зможете зробити. Що далі? В нас ФОПи третьої групи мають звітний період і мають до нуль дев'ятого нуль восьмого двадцять четвертого здати декларацію за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року. Вже в мене на каналі є відеоінструкція, як це зробити детально, покроково, тому на цьому зупинятись не буду. Залишу вам просто посилання на відеоролик десь тут зверху, і буде воно в описі під відео. Єдине, що хочу сказати, не затягуйте. От реально, якщо вам потрібно відзвітувати, квартал закінчився, відзвітуйте відразу, відстріляйтеся, не потрібно чекати до останнього дня, тому що в останні дні щось буде глючити, не працювати, і є ризик декларацію не подати, отримати штраф. Подавайте вже.
З приводу сплати єдиного податку. За другий квартал ФОПи третьої групи сплачують його до дев'ятнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого. Той же принцип, як і з декларацією. Є можливість сплатити вже, сплатіть вже. Часто отримую питання, що спочатку ми маємо здати декларацію, чи ми маємо сплатити єдиний податок? Відповідь без різниці, що перше. Головне, щоб і те, і інше було вчасно, щоб декларація не пізніше дев'ятого серпня, сплата єдиного податку не пізніше дев'ятнадцятого серпня. Далі декілька слів про першу, другу групу і ще декілька моментів хочу для всіх також підсвітити. Отож, перша група в нас має сплатити єдиний податок за липень до дев'ятнадцятого нуль сьомого. Звітів, звісно, за себе по єдиному податку ні перша, ні друга група не подає, тому що подає тільки річну звітність по єдиному податку. Друга група має в нас сплатити тисячу чотириста двадцять гривень також до дев'ятнадцятого нуль сьомого за липень місяць. Про Є С В вже проговорили. З приводу сплати податків, як сплачувати, за якими реквізитами, як перевірити сплату, в мене також є окремий ролик. Ось буде посилання на нього і в описі під відео. Для всіх ФОПів, якщо у вас є наймані працівники, то, будь ласка, також буде час відзвітувати по них, подати об'єднаний звіт до нуль дев'ятого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого року. І не затягуємо. В мене, скоріше за все, вже також є відеоінструкція, як цей звіт подати. Посилання тут і в описі під відео. З приводу податків по найманих працівниках, то ну, ті, хто працює з найманими працівниками, мають пам'ятати, що податки сплачуються до того, як сплачується сама заробітна плата, тому чисто теоретично вони вже у вас мали бути сплачені. Два слова про сам сервіс Тексер. Сервіс Тексер, він має, ну, прикольний календар, як ви вже побачили. Крім того, він є такою комерційною, більш зручною версією електронного кабінету платника, де можна подавати звітність, вести свій ФОП, подавати, вести книгу обліку доходів і багато чого іншого. Я про цей сервіс знімав окремий ролик, я вам також залишу посилання на нього тут і знизу в описі під відео. Крім того, якщо ви захочете зареєструватися на платну версію Тексеру, я вам пропоную знижку від себе за промокодом SMOKOVYCH двадцять відсотків. Можете нею скористатись, зареєструвавшись за посиланням в описі під відео на сам Тексер. Одна з найважливіших речей, які також потрібно робити, ну не тільки по закінченню кварталу, але постійно, це перевірити борг по сплаті податків і перевірити наявність П П Р-ок в кабінеті платника. Зараз це особливо актуально для тих, в кого є нерухомість та земля, тому що на них можуть нараховувати в податковий податок і його слід вчасно сплатити. Що робимо?
В першу чергу слід зайти до стану розрахунків з бюджетом і тут проконтролювати, щоб ось тут в стовпці, упс, щоб ось тут стовпці, щоб тут в стовпці податковий борг у вас не було боргу. Тобто податковий борг скрізь по нулях, все окей. Але, крім того, обов'язково зайдіть в ВЕК для громадян. Тут є знизу е, ось такий блок повідомлення про обов'язок, про обов'язок сплатити грош, суми грошового зобов'язання. Е, так, тут у вас буде, може бути е, окремі рядочки з податковими повідомленнями, рішеннями. Коли податкова нараховує нам податок за землю чи нерухомість, то вона в першу чергу відправляє П П Р-ку, але відправляє Укрпоштою. І часто ми їх не отримуємо Укрпоштою. Але вже на момент відправки вони ось тут відображаються, і ось тут ми їх можемо переглянути. Цінно це тим, що коли вже податкова нам нарахує податок в стані розрахунків з бюджетом, то він нам впаде ось сюди в борг. А якщо він впаде в борг, то це вже штраф, пеня за невчасну сплату. А щоб сплатити вчасно, <laughs> потрібно проконтролювати ось цю саму паперку. Вона відображається часто за місяць, за два до того, як сам борг нараховується, тому ви можете вчасно переглянути. Там буде прописано, яка сума податку нараховується, на які реквізити сплатити, вчасно переглянути, вчасно сплатити, і боргу цього не буде. І ще одна річ, яку має зробити кожен ФОП абсолютно в липні, і не тільки ФОП, це задонатити на Зе Се У. І зараз я відкрив збір на автівку Ел двісті для бойового підрозділу ГУР. Їхня автівка, на жаль, вже відправилась на бойовий відпочинок, її використовувати вже просто неможливо, тому хлопцям потрібна хороша автівка з високою прохідністю для виконання спеціальних завдань. Я вам покажу саме звернення бойовиків і також залишу посилання, ку ар-код і номер карти банки для того, щоб ви змогли задонатити, допомогти нашим бійцям для того, щоб вони ще ефективніше могли працювати.
Бажаю здоров'я! Ми, бійці Головного управління розвідки, звертаємося до Офісу Михайла Смоковича, а також підприємців-бухгалтерів на каналі про податки ФОП. Долучитися до збору для авто нашого підрозділу, щоб в подальшому виконувати надскладні завдання, які виконує наш підрозділ. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Задонать на Зе Се О, задонать на Зе Се О, щоб спокійно спати, закидай донати. Є ружбайка, є приціл, в неї добре видно цілі, удень і уночі мочать хлопці москалів.